Це некоректне формулювання. Переслідували ухилянта, переслідували невідому особу, яка намагалася незаконно перетнути кордон. Можливо, це диверсант, можливо, це колаборант, можливо, це рекетір, гвалтівник, вбивця, який намагається втекти з України для того, щоб переховуватися за кордоном. Функція прикордонної служби – охороняти державний кордон. Тому це реальна свідома маніпуляція, що нібито вони пристрелили ухилянта. Вони пристрелили людину, е, невідомо, чи він громадянин України. Де на ньому написано було, що він громадянин України, чи як? Ні, не було написано. Це просто якась невстановлена невідома особа, яка намагається порушити е, державний кордон. Прикордонникам за це гроші платять, щоб вони виконували цю функцію. Тому я сподіваюся, що... Звичайно, це дійсно те, що для одного, для одного вже закінчилося дуже погано, для інших, звичайно, це буде проблема, бо все одно це, поки вони встановлюють, нервів, як ви правильно зазначили, не додасть. Але загалом, ну, мені навпаки, ця історія дуже оптимістична. Це означає, що кордон починають надійно охороняти. Не від ухилянтів, бо ухилянти – це лише побічний продукт. Може, це контрабандист якийсь був, там навантажився кокаїном і намагався з коксом туди втекти. Може таке бути? Легко. Тому давайте оці от маніпуляції про те, що прям, коротше, бідненького ухилянта там пристрелили. Давайте хай ще розберуться, хто це був, чого він там був і все інше.
Насправді я хочу, от, не з усім згоден, але в чому?
А якщо це ухилянт, мені все одно не жалко, якщо чесно.
В